Тиха радість, осінні барви і візерунчасті хмаринки в людських серцях малюють певний світ, та очі душ бачать свої картинки. І значення немає стать і вік. Село наївне в простоті своїй і любові, де навіть квіточки без пишності ростуть, бо має Бога у главі, у серці і в основі. Тут душі зранені літають і живуть, а крила – це молитва і хвала Богу, і серця відкриті перед образом святим. Десь загубили у гріхах свою дорогу, а тут знайшли у храмі цім простім. Пречиста діва привела, взявши за руку, кожного з нас для нашого ж добра. Відчутно тут сильніше і розлуку із домом, і селом, в яким жила. Спаси нас, мамо, і навчи, як далі жити. Примнож любов, щоб зло усе згасить. Без тебе ми не вміємо любити. Прости і нам дай сил простить. Ця тепла осінь дарувала тиху радість. Її малюють нині небеса. В буденності ж підступні зло і заздрість. Та Мати Божа любить нас і спаса.